Друзі, привіт! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на тринадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, карта дня для нас. Двійка мечів. Що в нас на дні колоди? Десятка посохів. Мечі і посохи. Не дуже добре для нас. Двійка мечів – це патова ситуація. Ну, ви, що це для вас? Не можете прийняти рішення, немає ясності, тут немає руху. Сижу, не хочу чути, не хочу бачити, дайте мені спокій. Чи вам важко зробити вибір? Чи це ось е, е, таке зависання, коли ви не хочете його робити, цей вибір? Коли, е, можливо, зосередження для когось, так? Коли ви, ну, маючи інформацію, думаєте, обираєте. Коли немає ясності, або у вас є вибір між, маєте інформація або двояка, або два варіанти є, і ви обираєте, або от думки вас е, також не можете вибрати одну з. Що це для вас? Підставляйте кожен під себе. Але тут, ну, така зупинка для когось, щоб відпочити, подумати, для когось, тому що я не хочу, я втомився, втомилась. На дні колоди десятка посохів, ну, важка ноша. Це швидше за все, що від втоми. Тіло втомилося, тому що вогонь – це дія, це коли забагато дії, забагато ви на себе взяли зобов'язань, і ви з ними не справляєтеся, не можете донести ті посохи. І, можливо, тому така втома, або я не знаю, як вирішити все, всі питання, як, що з тим всім робити, тому що розумію, що, ну, глухий кут, що не можу, не можу донести всі ці посохи. Ну, кличте на допомогу, делегуйте трошки ці справи комусь. Тому що вже як зупинилися з такою важкою ношею, зрушити з місця важко.
Використайте меч як ясність, як планування, як е, е, м, красномовство, що ви переконаєте вам допомогти, або ж е, переконаєте, якщо, ну, що, що у вас тут ситуація, що ви зможете розпланувати правильно, тому що меч, його ж можна тут, тут я приймаю, я жертва, я погоджуюсь, я не можу, я не хочу. От по цій карті. А ви ж можете взяти цей меч, зняти, руки ж не зайняті, зняти цю маску і використати меч як ясність, як все розкладати собі, розкласти по поличках всі справи, чи попросити про допомогу. Чи, або, наприклад, використати так, як відрубати, якщо це ем, вас, ну, це не ваша ініціатива, не ваші обов'язки, а вас примусили чи вас попросили, то також можна використати меч, як відрубати від себе ось це все неприємне, непотрібне, або ж як гострий язик, який вміє дати відсіч, вміє сказати. Ну що, що нам буде допомагати, тому що не дуже такий сьогодні, сьогодні легкий день. Що нам допоможе? Рух далі. Коли ви не сидите, а рух, тому що тут, бачите, тут немає руху, тут сижу і приймаю, і, і від того ще важче, або не хочу, вже втомився так, що не хочу рухатися, або така байдужість. А допоможе, коли ми піднімаємося, тому що тут людина сидить, а тут людина вже стоїть. Піднімаємося і щось робимо з тим, або м- перекладаємо на когось ті зобов'язання, кличемо на допомогу, або все ж таки розплановуємо свої справи і, і несемо цю ношу далі. Тому що тут є рух спланований. Коли я розумію, куди я йду, навіщо я туди йду, що я там отримаю. І тут зверніть увагу, людина не сама, тобто кличте на допомогу, просіть про допомогу. Що буде заважати? Що буде заважати?
Ой, смерть, трансформація, не хочеться. Не хочеться міняти тактику, міняти стратегію, тому що хочу сидіти і хочу ось так жаліти себе і нічого не робити. А можливо, просто це втома, тому що спека вже який день, і ось втома, хочеться до водички. Бачите, там позаду водичка така рожева. Хочеться до води і, і просто там впасти і нічого не робити. І от тому зрушити з місця себе важко, бо смерть – це зміна. Коли ми бачимо, що так, як є, не працює, і ми міняємо. Міняємо підхід, міняємо бачення, міняємо, все міняємо. А не хочеться, а важко, а втомився. Ну, от. Смерть буде заважати, і це старший аркан. Тобто найбільше він буде впливати, що щось потрібно міняти. Ну, заховаємо під двійку, але не сильно вона допоможе, тому що двійка то є дуже мізерне. А старший аркан це, це старший аркан. Ну, можливо, трошки згладить двійка мечів. Ну що ж, будьте уважні до небезпеки, тому що все ж таки вогонь, і то десять, то багато. І мечі, і вогонь, як все докупи змішати, це взагалі може бути для нас небезпечно. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня. Ну, використайте принаймні цю двійку як відпочинок. Втомилися, сядьте, відпочиньте, не надривайтеся. Відганяйте від себе тим самим шмичем, відганяйте від себе все, що вам не треба. Я бажаю вам ясності, щоб це був ваш вибір. Хочу сижу, хочу встаю і йду. Щоб це не було для вас, не був для вас глухий кут, з якого не, ви не знаєте, як вийти. Тому я бажаю вам ясності, сили, розуміння, планування, гострого язика, де треба, якщо будуть вас навантажувати зайвим, щоб ви могли постояти за себе. І я бажаю вам вдалого і спокійного дня, легкого дня, щоб ця важка ноша не була для вас ось таким каменем, а щоб ви все легко розрулили і рухалися далі. От шістка мечів допомогла вам, надала ясності, надала розуміння, планування, щоб день був сьогодні легкий і вдалий. Дякую, що ви в мене є. Ставте вподобайки, будь ласка, чекаю на зворотній зв'язок. Хто не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па!